Відлуння лісове запитати я хочу. Листочки з дерев куди це пропали?
Поопадали, поопадали, поопадали.
Я можу травичку побачити ближче?
Дивись нижче, дивись нижче, дивись нижче.
Де можна рибок побачить мені?
На дні в глибині, на дні в глибині, на дні в глибині.
А жабки-квакушки куди це поділись?
В мулі зарились, в мулі зарились, в мулі зарились.
А чому пташки заспівать не спішать?
На південь летять, на південь летять, на південь летять.
Вовки й зайченята, про вас ми не знаєм.
Линяєм, линяєм, линяєм.
Що відбувається в лісі? Що за дива?
Осінь прийшла, осінь прийшла, осінь прийшла.